Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, друзі! Дошколярики, ви майбутні школярі. Я вас запрошую до школи. І перше, що необхідно зробити, це зібрати ранець. Допоможіть, будь ласка, хлопчику відібрати речі, які в школу не беруться.
Ранець – це не просто рюкзак чи сумка. Його призначення – допомогти учням нести потрібні речі до школи. Сірники, щоденник, пензлик, олівці, зошит, жуйка, подушка, фарби, гумка, чинка, м'яч, листя, кольоровий папір, насіння соняшника, ручка, машинка.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Подивіться, яке гарне містечко, і в ньому живуть цифри. Будемо з вами шукати сусідів чисел. Погляньте на будиночок, в ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко. Правильно, число 2. Розглянемо наступний будиночок. Яке число сховалося? Правильно, 1. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число 3. Відгадайте сусіда цих чисел. Все вірно, число 4. Якого числа не вистачає у цьому будиночку? Все вірно, числа 6. Який сусід сховався? Які ви уважні! Звісно, число 5. Роздивіться уважно предмети та назвіть ті, які схожі на задану геометричну фігуру. Коло, сонечко, м'яч-годинник, квадрат, печиво, подушка, вікно, трикутник, дорожній знак, піраміда, ковпак, овал, яйце, дзеркало, диня, повітряна кулька. Як до школи йдуть малята, вміють гарно рахувати. Малята, порахуйте та скажіть, скільки в кожній банці овочів або фруктів.
5 полуниць і 4 яблука. Яке число більше? Так, 5 більше 4. Скільки ягід у цих банках? Так, їх по 3. Тобто їх порівну. Порахуйте, скільки овочів. 5 помідорів і 6 огірків. Яке число менше? 5 менше за 6. Порахуйте овочі в цих банках. 4 кукурудзи і 3 брокколі. Яке число більше? 4 більше за 3. Скільки перчин? 4 червоних і 4 зелених. Це означає, що їх порівну. Між уроками в школі є перерва, де діти відпочивають і грають. А я запрошую вас. Дружньо підіймаємось і до руханки приєднаємось.
Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
Які ви розумні, майбутні дошколярики! Ви знаєте, які речі в школу не беруться, знаходили схожі на певні геометричні фігури предмети, рахували, порівнювали цифри між собою, знаходили сусідів чисел. То ви пізнавайки! Дякую всім за гарну роботу. До наступної зустрічі! До побачення!